Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі, і сьогодні я хочу зняти відео про те, що я готувала та їла протягом дня. Нещодавно в мене був челендж 30 днів корисного харчування, і я хочу зберегти цей формат для цього каналу. Тож час від часу тут будуть з'являтись відео з рецептами того, що я готувала та їла протягом дня, і все це буде в руслі корисного харчування. Тож, почнемо!
Останнім часом день мій починається рано, десь приблизно о 5 або о 6 ранку. Я прокидаюся, щоб побігати і погуляти з собакою, провести час наодинці із собою, і потім починаю вже якісь ранкові буденності. Я завжди зранку випиваю склянку води теплої із лимоном. Інколи, коли холодні дні, я ще додаю імбиря. Це допомагає мені трішки зігрітись. І через те, що я встаю так рано, всі мої ще сплять. І щоб не дуже сильно шуміти, я тихо попиваю свою водичку <laughs> і роблю якісь нотатки на цей день або плани на тиждень, місяць і тощо. Приблизно за цей час всі прокидаються, і я вже маю змогу щось готувати. Через те, що я готую, як правило, 3 різні сніданки, бо зранку у всіх різні побажання, а я встала рано, тож вже хочу їсти, я швиденько готую собі якийсь легкий смузі і п'ю його перед тим, як приготувати основну свою страву. Сьогодні я готую смузі із селери, нарізаю її невеличкими шматочками для блендеру. Також невеличкими кубиками нарізаю ананас. І зазвичай я додаю зелене яблуко, але в мене були залишки ананасу, його потрібно було з'їсти. І ось тут я вже додала трішки імбірю, пів склянки водички і все це перемішала. Виходить такий легкий, смачний і вітамінний смузі. І, до речі, я викладала ще рецепти з моїми улюбленими смузі, їх можна знайти на моєму каналі. І поки я готую окремо 3 сніданки, я можу не померти з голоду <laughs> і трішки перекусити. До речі, кажуть, що він є антиоксидантним і виводить токсини, але я не ручаюсь. На сніданок я сьогодні собі буду готувати вівсянку, варити із додаванням чорниці, насіння чіа, арахісової пасти, горіхів. І сьогодні я додаю манго. І зазвичай я рідко купляю манго, але він такий лежав гарний. І я вперше такий побачила на прилавку. Він був такий соковитий, м'якенький, і мені дуже закортіло його спробувати. І я не пошкодувала, він справді був таким насиченим, м'яким, таким, як з картинки.
Вівсянку я варю 2 до 1, трішки підсолюю киплячу воду і додаю туди крупу. І сьогодні також одразу додала 1 столову ложку насіння чіа і варила все це разом до готовності крупи. Поки вона варилась, я допивала свій смузі. І коли кашка підійшла, я додаю туди чорницю. Взагалі за смаком, як мені подобається, сьогодні десь додала приблизно 3-4 столових ложок. Добре перемішую. Ще окремо зверху на кашку я викладаю арахісову пасту, манго і зверху трішки притрусила горішками. Трішки грецького і кешю. І я такі сніданки полюбляю. Смачно, не дуже довго, корисно і мені вистачає до обіду.
В мене вже час обіду, зараз буду його готувати. Будуть такі маленькі такоси із нутом, трішки вегетаріанські, але дуже смачні.
Поки так виходить, що кожного дня ми ходимо до магазину, щоб купити їжу для обіду та вечері, ну і щось на сніданок, звісно, наступного дня. Магазин поруч, тож це мене трішки розслабило. І виходить, що ми кожного разу купуємо щось свіже, я тут же готую і нічого не затримується в холодильнику. І з одного боку це легко і зручно, але в дні, коли лунає тривога протягом дня декілька разів, буває важко встигнути скупитись. Для такосів я нарізаю червоний перчик соломкою, подрібнюю кріп. І ще мені знадобився один огірок, частину я порізала кільцями, а частину порубала на кубики маленькі. Також на маленькі кубики порізала селеру зовсім трішки і нашинкувала десь половину червоної цибулі. Такоси купую готові, але нещодавно знайшла рецепт і, мабуть, спробую приготувати сама. Нут я беру консервований і все починаю змішувати. Я взяла десь приблизно півбанки нуту і додаю туди всі свої подрібнені овочі, окрім перцю та огірка колечками. Ще додаю 2 чайні ложки хумусу, в мене звичайний, 2 столові ложки грецького йогурту, підсолюю, додаю трішки перцю за смаком. І все це добре перемішую і розминаю виделкою, щоб було таке пюре. Саме нут намагаюсь перетворити у пюре. Такоси я трішки підігріваю на пательні. На обід мені вистачить 3 штучки, тож я їх обсмажую з двох сторін.
І далі починаю викладати все, збирати. На тако кладу листячко салату, можна капусти, огірок кільцями, червоний перчик, свою суміш і все це згортаю. Такий варіант я готую вперше, і я справді не очікувала, наскільки воно буде смачним. Я не можу сказати, що я великий фанат бобових, і особливо, мабуть, нуту, але цей варіант дуже сподобався. Їм я 3 рази на день, як правило, без перекусів. І в мене вже час вечері, і сьогодні я буду готувати рис із яловичиною і овочами печеними. З овочів в мене залишки червоного перцю з обіду, цукіні і броколі. Я все просто нарізаю шматочками, великими-невеликими, як подобається, і викладаю на противень, попередньо змащую олією. Зі спеції сьогодні додаю куркуму, сіль і також паприку. Відправляю в духовку і тримаю 20 хвилин, 210 градусів. Поки овочі випікаються, я готую соус, натираю пів зубчика часника, додаю 2 столові ложки соєвого соусу, 1 столову ложку теріякі, замість теріякі можна використовувати мед, і 1 чайну ложку арахісової пасти. І одразу хочу сказати, що наступного разу я буду додавати 1 столову ложку соєвого і 1 столову ложку води, бо вийшло трішки солонкувате. Яловичину я обсмажую з двох сторін на пательні, зі спецій в мене тільки сіль та перець. І яловичину я обирала щось типу карпаччо, бо мені хотілося спробувати, як буде, якщо підсмажити дуже тоненьке м'яско. І, в принципі, вийшло нормально. Далі я все це сервірую, збираю докупи. До речі, я довго шукала ідеальний варіант приготування броколі для мене, бо відварений мені не дуже подобається, хоча і альденте. І відварювати перед тим, як запекати, також мені не подобається. А ось покласти просто сирий і випікати – це було гарне рішення. Для мене це найсмачніший варіант поки. І загалом вся вечеря була смачна. І мені гріє душу ще той факт, що вона і корисна.
Дякую усім за увагу. Я сподіваюся, що вам такий формат подобається. Вирішила його зберегти, бо більшість людей, яка на мене підписалась, зробила це саме під час мого челенджу 30 днів корисного харчування. Тож, я так розумію, тут є ті, кому ця тема цікава, тому я її буду продовжувати. Мені вона самій цікава. Може, трішки ще буду експериментувати з форматами.
Але корисне харчування я, певно, залишу на цьому каналі. І знову ж таки дякую всім за увагу, дякую, що підписуєтесь, що коментуєте, що підтримуєте. Мені справді дуже приємно читати всі коментарі і історії деяких людей. Я справді щиро підтримую кожного з вас, хто вже зробив якісь зміни, хто робить, хто тільки збирається. Мені справді цікаво, тож дякую, що ви ділитесь. До зустрічі в нових днях. Пока!